О, то вже сьома. Ой, бляха, я ж знімаю. Так, знімаю вам крісло гамак. Як ви поняли, дуже зручне крісло для відпочинку. На чому? На фанерній основі. Іде така зручна подушечка під голову, ви буквально лягаєте, засинаєте прямо на ньому. І що? Що тут ще казати? Доступне оплату частинами на 5 платежів від Приват або Монобанку. Дуже корисна річ, ще й легка. Дивіться, однією рукою. Раз, підняв, два, опустив. Тобто маєте приватний будинок, маєте квартиру, ви його легкістю перенесете. Тераса, балкон, кімната, кухня, куди завгодно. Вартість цього 9800, тому що тут ідуть білі ніжки і дорожча тканинка. А так базова ціна 8700. Сьогодні за 8700 відправили Новою поштою, доставочка всього 1000 гривень. Якщо цікаво, ось стоїть на виставці, на ньому ще ніхто не сидів, в Києві на Дніпровській набережній 3А. А в описі до відео телефончик для зв'язку.